Доброго дня! Мене звати Володимир Семеніхін. Я викладаю маркетинг в Київській школі економіки. Понад 20 років я працював маркетинг-директором в українських та міжнародних компаніях-виробниках. Вітаю вас у проєкті «Гра в довгу». Тема моєї лекції – ефективний маркетинг. Тільки клієнти або споживачі приносять бізнесу дохід. При ефективному маркетингу клієнт приносить більше доходу, ніж витрати, які необхідні бізнесу, щоб привернути його увагу і здійснити продаж. Бізнес витрачає ресурс, щоб привернути увагу потенційних клієнтів до своєї пропозиції. І коли правильно визначена цільова аудиторія, то вартість залучення стає меншою, а отриманий від клієнта дохід більш імовірним. Адже саме за вирішення проблеми клієнт сплачує ціну за товар або послугу. І для побудови ефективного маркетингу необхідно чітко оцінювати кількість клієнтів, інструменти їх залучення та дохід від одного клієнта. Лійка продажів або тактика маркетингу – це залучення нових клієнтів та стимулювання продажу і покупки. Цей процес залучення нових клієнтів та їх трансформація в лояльних покупців часто представляють у вигляді лійки або воронки. Її форма – звуження – є ілюстрацією того, що не всі маркетингові заходи мають ефективність у 100%. Наприклад, зі 100% тих, кому підприємець розіслав рекламне повідомлення, не всі його отримають, не всі прочитають і не всі запам'ятають. Отже, кількість тих, хто запам'ятає його рекламу, буде менше, ніж тих, кому адресували. І весь процес маркетингу називають процесом конверсії покупців. Ті, хто не знали, в обізнаних. Ті, хто обізнаний, в тих, хто наважився спробувати і купити. І на кожному етапі конверсії є свої інструменти, які дозволяють оптимізувати маркетинг. Стратегія маркетингу – це вибір, на якому ринку конкурувати та кого обрати цільовою групою. Які секрети ефективності тут? Що робить стратегію маркетингу ефективною? Перш за все, це розуміння потреби або унікальної особливості певної групи клієнтів. Адже це ставить вас попереду, відокремлює від конкурентів. Конкуренція – благо для покупця, але виробник має шукати можливість бути єдиним в своїй ринковій ніші. Це дає йому свободу ціноутворення, і це створює можливість для бізнесу заробляти маржу. Три основні цільові групи. В умовах сучасного світу, пов'язаного онлайн-мережами, є три типові великі групи споживачів. Молодь, їх найбільше. Вони найбільш швидко сприймають зміни. Як правило, молоді люди є ранніми послідовниками нових трендів. Саме вони допомагають змінювати правила гри у індустріях, які склалися. Саме вони допомагають руйнувати бар'єри старих індустрій.
Друга велика група – це жінки. Вони мають інший від чоловіків процес прийняття рішень, і вони дуже часто контролюють домашній бюджет. Насправді жінок чотири групи: домогосподарки, тимчасові домогосподарки, жінки, які працюють, і жінки, які мають кар'єру. Третя значна група – це громадяни мережі, або, як їх називають англійською мовою, netizens – активні користувачі, що створюють контент і що активно розвивають соціальні зв'язки. Розгляньте вашу теперішню пропозицію або вашу нову бізнес-ідею відносно цих груп. Що може зробити унікальним саме ваш продукт або вашу послугу для однієї чи навіть для кожної з цих груп? В наших умовах майже не лишилося незайнятих ринків. І для того, щоб ваш бізнес був успішним, ви повинні чітко виділити сегмент споживачів, який ви будете обслуговувати найкраще, чиї потреби ви зрозумієте найглибше. Тоді ви зможете запропонувати їм найкраще вирішення проблеми або найкраще задоволення їхніх потреб. І як результат отримати найкращу реакцію на пропозицію, найкращий дохід та лояльність. Уважно проаналізуйте, за якими критеріями ви можете виділити цікаву нішу, перспективний сегмент на ринку. Зробіть таку вправу. Сформулюйте 5 основних клієнтських сегментів на вашому теперішньому ринку. Використайте критерії сегментації, які тут наведені: дохід, демографія, географія, мова, потреби або вигоди в категорії, механізм прийняття рішень, чи є цей споживач кінцевим або проміжним. Опис профіля клієнта. Потужний інструмент маркетингу, що допоможе вам ставитися до вашого цільового сегмента з більш глибоким розумінням. Складіть такий опис за всіма сегментами, з якими ви плануєте взаємодіяти. Які цілі цього клієнта? Які мотивації? Повірте, кожна хвилина, яку ви витратите на розуміння характеру та мотивації вашого клієнта, стане цінною інвестицією в ваш бізнес. Після того, як ви склали собі профіль клієнта, ви можете перейти до такого інструменту, як шлях клієнта. По кожному з ваших персонажів ви можете створити кілька сценаріїв. Наприклад, пошук заміни існуючому товару або пошук подарунка для друга, в яких ваш клієнт може знайти і зацікавитися вашим товаром. Кожен сценарій починається зі зрозумілої проблеми чи завдання і закінчується покупкою. Розбийте його на фази пошуку, порівняння, спроби чи рекомендацій та оформлення покупки, щоб краще зрозуміти, що відбувається в думках вашого клієнта, і тоді спитайте, як ви можете краще зацікавити його або її вашою пропозицією.
Що ви пропонуєте? Як ви конкуруєте на ринку? Для кращого розуміння пропозиції давайте розгорнемо її як цибулину, яка має кілька шарів. Всередині ключова користь. Це те, що безпосередньо задовольняє потребу споживача. Найпростіша, базова формула. Наприклад, коли ми говоримо про ринок напоїв, то ключова користь часто це потреба в воді, яка є базовою для будь-якого людського організму. Ключова користь – саме ядро пропозиції. Другий шар – це характеристики. Тепла, холодна, солодка, солона, зі смаком чи ароматом, газована чи не газована. Такі характеристики може мати вода, і вони досить часто є причиною, чому ми її купуємо. Не тільки і не стільки базова користь, але сама характеристика, холодна вода, стає потужним стимулом споживання в літню спеку або гарячий чай в зимовий холод. Упаковка – наступний рівень або наступний шар. Те, що ми, як правило, бачимо, беремо в руку, відчуваємо. Воно має форму, розмір, матеріал, колір. Вони визначають естетику і застосування. Пляшку розміром 5 літрів зазвичай купляють, щоб готувати їжу вдома або на пікніку. Часто інновації в упаковці дають потужну перевагу виробникам, що першими виходять на ринок з більш функціональною упаковкою. Наприклад, пластикова пляшка для пива чи алюмінієва банка для мінеральної води. Наступний рівень – це гарантія. Гарантія не пов'язана безпосередньо з відчутними, з органолептичними характеристиками продукту. Гарантія може мати емоційний характер. Гарантія якості чи зображення якоїсь медалі на упаковці. Те, що покликано переконати нас в стабільності якості і в надійності характеристик товару. Або гарантія може мати дуже сильний раціональний аргумент. Наприклад, пожиттєва гарантія на сумки зробила мене лояльним покупцем бренда Samsonite. Наступний рівень – сервіс або післяпродажне обслуговування. Може стати джерелом неймовірного задоволення для споживача і потужним грошовим потоком для виробника. Окрім зрозумілого технічного обслуговування для автомобіля, уявіть, що відкриває купівля смартфона. Сервіси, створені компанією Apple для користувачів iPhone, революціонізували не одну індустрію і є джерелом стійкого зростання прибутків корпорації. Дуже рідко продаж товару чи послуги спрямована на його конкретну ключову користь. Де саме ви створюєте свою унікальність і свою неймовірну нову якість? Залежить виключно від вашого знання продукту і вашої творчості.
Зараз споживачі очікують більшого, тож дайте їм більше. Під яким ім'ям вас знають? Або під яким ім'ям ви будете виходити на ринок? Який ваш бренд? Які кольори стануть вашими брендовими? Починайте будувати ваш бренд від самого старту. Покажіть, що ви цінуєте свою пропозицію. І клієнти це пам'ятатимуть. І чим вища ступінь їх обізнаності, і чим більш стійкою є асоціації з вашим брендом, тим сильніше він ставатиме з кожним роком. Маркетингові комунікації – це те, що будує обізнаність і асоціації з брендом. В маркетингових комунікаціях є дві принципові складові – повідомлення і канали його розповсюдження. Повідомлення має бути цікавим. Обіцянка має бути спрямована на вирішення актуальних проблем чи задоволення потреб. Має бути обґрунтованою. Тоді комунікація дасть гарний відгук клієнтів. А гарний відгук – це більш ефективний маркетинг і доход від бізнесу. Згадайте свій особистий досвід. Що стало для вас сильним закликом здійснити покупку? Спробуйте відтворити це. Спробуйте зробити такий самий заклик у вашій рекламі, у вашій комунікації, тому що коли щось працює для вас особисто, чому б не повторити це і для ваших клієнтів? Канали розповсюдження зараз стають все більше цифровими. Але комунікація, зміст повідомлення, має лишатися послідовною і цілісною. Тоді ваш бренд дістане більше шансів бути поміченим і стане більш вагомим у житті ваших клієнтів. Є широкий перелік каналів комунікації, шляхів до серця вашого клієнта. Обирайте ті канали, якими користуються ваші клієнти. Адже саме це ви дізналися, коли складали опис його або її профіля. Маркетинг – це цикл. Аналіз, план, реалізація і контроль. Цей цикл пов'язує між собою інформацію, рішення та ресурси бізнесу. На початковому етапі бізнес оперує наявними стартовими даними та гіпотезами, формує аналіз можливостей, потім приймає рішення та починає діяти. На етапі реалізації з'являються нові вводні, нові дані, які збагачують уявлення про характер ринку, про конкурентів, про ефективність власної пропозиції та її конкурентоспроможність. В поточній діяльності з'являється значний обіг власної інформації. І аналіз цієї нової інформації стимулює коригування або інколи докорінний перегляд планів і впливає на те, яким чином діє бізнес. Так виникає циклічність маркетингу, яка є механізмом адаптації бізнеса під ринкові умови, під характер конкуренції. Науковий підхід та маркетинг. Циклічний процес маркетингу і науковий підхід дуже подібні між собою.
На початку ми формулюємо завдання, досліджуємо тему і формуємо гіпотезу щодо найкращого підходу до виконання. Реалізуємо обраний підхід і аналізуємо отриманий результат. Коригуємо підхід і вкладаємо ресурси в ті заходи, що забезпечують найкращий ефект. Так з'являється коло віртуоза. Для управління маркетингом складають план дій, щоб чітко визначити часовий горизонт, наприклад, наступні 2-3 місяці. Наявні фінансові ресурси та цільові показники, наприклад, залучення одного клієнта не дорожче, ніж 10 гривень. Або на кожну витрачену гривню ми хочемо дістати принаймні 3 гривні доходу. Дисципліна в плануванні дозволяє системно і постійно просуватися в створенні брендів і розбудові бізнесу. За моделлю Майкла Портера є лише дві стратегії конкуренції. Або ваша пропозиція дешевша за конкурента, це називається цінова стратегія. Або ваш продукт або послуга значно відрізняються від інших, і тому ви можете бути на ринку з ціною, що дорівнює або навіть і вища за існуючі. Не принципово, чи ви конкуруєте на всьому ринку, чи обираєте лише якийсь вузький сегмент. Вибір стратегії завжди лишається в межах цих двох стратегічних альтернатив. При розвитку бізнесу маркетинг дозволяє систематично будувати як відчутну матеріальну цінність через залучення більше нових клієнтів та генерувати дохід. Так і створення нематеріальних активів, які можуть бути дуже часто не менш цінними, ніж матеріальні результати. Інструменти маркетингу створюють нематеріальні активи, цінні бренди, унікальні історії, які мотивують людей до більш тривалих зв'язків з вашим бізнесом. Якщо ця лекція виявилася для вас корисною, розкажіть про неї або поділіться з тими, кому цей проект так само може стати корисним. І не забудьте пройти тест. Після цього відео чекайте питання в чат-бот. Успіху вам!